Якого віку Сонце? Сонцю близько п'яти мільярдів років. Мине ще п'ять мільярдів років, і воно остаточно згасне. Але це дуже, дуже нескоро. Через п'ять мільярдів років, коли Сонце вичерпає запаси водню, який дозволяє йому сяяти на небі, воно почне збільшуватись. Зрештою, Сонце поглине такі планети, як Меркурій та Венера, а потім і Землю. Тоді температура на Землі сягне кількох тисяч градусів, вода випарується і все живе зникне. На щастя, до того часу людство, напевно, винайде спосіб подорожувати в космосі, щоб оселитися на іншій Землі, поряд із молодшою зіркою. Проте на Землю чекає інша небезпека. У космосі велетенські кам'яні брили рухаються з надзвичайною швидкістю. Це астероїди. Подекуди вони падають на Землю. Чотири з половиною мільярда років тому в нашу планету влучив велетенський астероїд завбільшки з Марс. Це зіткнення викинуло в космос велику кількість каміння й пилу. Вони перемішувалися, з'єднувалися та врешті-решт утворили місяць. У той час життя на Землі ще не виникло. шістдесят п'ять мільйонів років тому в Землю влучив трохи менший астероїд, і це спричинило зникнення динозаврів. На думку астрономів, такі космічні катастрофи трапляються на Землі раз на сто двадцять мільйонів років.